Він, напевно, зараз є найбільш розповсюдженим, і його використовують дуже і наші Збройні сили. На жаль, використовує також і ворог. Це є, можливо, одна з таким поєднанням ціни-якість і в плані використання одна з найпростіших одиниць техніки, яку можна використати, незважаючи на невеликі характеристики щодо дальності польоту, і, звичайно, і реби по них працюють, і антидронові рушниці, але якщо їх вдало використовувати, якщо за допомогою мавіків проводити розвідку на невеликих дистанціях і також коригувати вогонь, то, звичайно, що вони в вмілих руках перетворюються в надзвичайно сильну допомогу, зокрема артилеристам, які можуть за допомогою цієї літальної техніки відкориговувати вогонь і знищувати наших ворогів.
Вже є, як це передзамовлення, декілька, два-три замовлення наперед, і ми очікуємо. Прийшло одне, ми вже наступне беремо замовлення. І так постійно це триває, процес не зупиняється. І, ну, дуже приємно, що наші, наші військові бачать в нас такого надійного партнера, який, ну, завжди прийде на допомогу і ніколи не підведе. Ми завжди намагаємось вчасно доставити необхідну допомогу, в тому числі і цю, що сьогодні передаємо. Це е, вкрай необхідні е, ці дрони Mavic, які, ну, дуже-дуже потрібні на, на фронті, але, на жаль, е, вони мають таку властивість, що дуже швидко виходять з ладу, і, ну, вони, по суті, стають таким розхідним матеріалом, але тим не менше вони вкрай необхідні, і, і постійно треба ці запаси дронів поповнювати. Плюс інша там необхідна допомога, яка, яку потребують військові, це і, і канцелярські приладдя, і металошукачі, і різна оргтехніка, вона, ну, також знадобиться. Я впевнений, що буде дуже вірою і правдою служити нашим, нашим військовим, а ми, тим не менше, не зупиняємось.
Вся допомога, яка вона є дієвою і плідною. Я хочу висловити від командування та особового складу слова безмежної вдячності за постійну систематичну допомогу та плідну допомогу від футбольного клубу «Рух» підрозділам сорок п'ятої окремої артилерійської бригади. За активну громадську позі-, подякувати за активну громадську позицію щодо досягнення спільної мети.
Дуже хотілося б подякувати футбольному клубу «Рух» і президенту Григорію Козловському, генеральному директору Ігорю Михайловичу Дедишину за ту допомогу, яку ми постійно отримуємо. Нещодавно ми отримали дуже хороші літальні комплекси «Посейдон», до яких, власне, долучився до купівлі і передачі яких долучився футбольний клуб «Рух». Зараз оці квадрокоптери, якраз проговорювали щойно з генеральним директором. Наступні моменти, які би нам дуже були потрібні, це і теж хороші літальні комплекси, які виготовляються тут в нашому регіоні, і маємо хорошу співпрацю безпосередньо з виробником. І дуже теж тішить, що футбольний клуб «Рух» долучився, власне, і до закупівлі цих комплексів. Я думаю, що найближчим часом ви зможете побачити вже якби їх використання в обльоті, коли вони будуть тут в нашому регіоні випробовуватися. Ну і в подальшому, я думаю, що вони будуть працювати на благо нашої країни і нищити ворога.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.